Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми приїхали в країну не просто так. Ми хочемо подивитися на одне із 7 чудес світу. Ми тут, ми в Йорданії, а особливо ми в Петрі. Ви вже поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. А ми йдемо дивитися на це чудо. Давайте з нами.
Найперше, що ми зробили, це змінили наші мобільні карти. Роумінг наш не дійсний в Азії, а інтернет дуже потрібен. І орендували машину. Це все в аеропорті. Дорога з Лондона зайняла дуже багато часу, 5 годин літаком і 3 години вперед за йорданським часом. І до нашого готелю в Петрі ще більше 3 годин машиною. Тому ми були готові, що прибудемо аж біля вечора, але що дорога буде такою, ми не очікували. Їхати пустелею в темряві, проїжджаючи маленькі поселення з пустими вулицями і будівельним сміттям, було не так захоплююче, як ми бачили на фото. Але це перше враження швидко забулось, коли ми побачили її, нічну Петру. Ми дуже поспішали, щоб не пропустити основні моменти, придбали квитки і вирушили дорогою до входу в Петру. Більше кілометра було встелено свічками під зоряним небом, звідкись доходив аромат пахощів і було чути десь далеко мелодію, а навколо нас скелі, каньйон і вона, Петра. Відчуйте цю атмосферу разом з нами.
Say 10 o'clock. 10 o'clock, everything will be done.
Чай з імбирем, пісні, атмосфера навколо створили дійсно незабутні враження, з якими ми повернулися у готель. І з нетерпінням чекали ранку, щоб побачити одне з чудес світу у повній красі.
Я готова побачити нарешті одне із чудес світу. Це буде перше чудо світу. Ми його бачили вчора ввечері, але сьогодні, коли ми прокинулися, це зовсім, зовсім все по-іншому. Ми вже поснідали, вийшли з готелю і зараз пару хвилин, і ми вже будемо в Петрі.
Але головне диво Петри – це не лише її архітектура, а й інженерія. Як могло існувати велике місто посеред пустелі? А секрет у унікальній гідросистемі. Набатейці створили складну мережу каналів, резервуарів і акведуків, які доставляли воду до кожного куточка міста. І це було справжнє чудо інженерної думки.
Лишилося справді щось.
Та, бачиш, це все були труби колись.
А подивись, які вони. Бачиш?
Угу. Та, от, залишки труби.
Стьолки.
А це воно ще теж було так накрито.
Перше, що бачить кожен, хто входить у Петру через вузький каньйон Сік, це скарбниця Аль-Хазне. Її 40-метровий фасад немовби виринає з червоної скелі, а за легендою тут були заховані скарби єгипетських фараонів. Проте насправді це величезна царська гробниця, висічена близько першого століття до нашої ери. Її прикрашають коринфські колони, скульптури богів і навіть зображення Олександра Македонського. Все це мало підкреслити велич і могутність її власника. Дивовижно, що Петра була справді загубленим містом. Ще до 19 століття про Петру ходили лише легенди, а європейці не знали про її точне місце знаходження. Тож Петру для сучасного світу відкрив швейцарський дослідник Йоганн Людвіг Бургандт у 1812 році, видавши себе за купця, який подорожує Близьким Сходом, він вивідав місцевих, де знаходиться стародавнє місто. І в ХХ столітті про Петру дізнався весь світ, і вона стала однією з найвідоміших археологічних пам'яток світу, яка входить до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Йдемо далі вулицею фасадів, жертовник, театр. І, можливо, ми дійдемо навіть до монастиря. Але, по правді, я не дуже впевнена, тому що маршрут займе 9 годин. Але ми з Володією не з слабких, <laughs> тому йдемо.
Палацова гробниця. <clears throat> Це все гробниці.
Ось там?
Так.
Ага, бачу, туди люди пішли. Йдемо?
Це прикольно, я би пішов туди.
Такі масивні.
Якщо б ти жив 2000 років тому і був мандрівником, торговцем чи навіть паломником, то твоїм обов'язковим пунктом призначення була би Петра. Це справжній Лас-Вегас античного світу. Це місто, де сходилися караванні шляхи, де торгували пахощами, шовком і золотом, де храми і гробниці висікали прямо в скелях, щоб вразити кожного, хто приходив сюди.
Петра не просто жила за рахунок караванної торгівлі, вона продавала історії. Набатейці вміли створювати легенди, робити своє місто магічним і незабутнім. Це було місце, куди хотілося потрапити всім, і саме завдяки цьому воно процвітало. Сьогодні Петра – одне з 7 чудес світу, і хоча набатейців давно немає, їхні кам'яні творіння продовжують розповідати свою історію кожному, хто приходить сюди.
Ми тільки що обходили ось цей весь низ, і от зараз дійшли ось сюди. <laughs> Ми вертаємося з новою Бонні. Ну, я не маю їсточка. Другий. Ходи. Ходи, розкажи, що тут.
Якби знали, взяли б їм їсти.
Ходи, зараз вона розкаже, що тут є. Цікаво, що тут колись відбувалося і як це відбувалося. Головна сцена, дійсно. А оце, ось ці, як думаєш, колони.
Я це маю знати. Так.
Серед руїн є місце, яке колись збирало тисячі глядачів – Великий театр.
Перший і єдиний у світі театр, висічений у скелі. Він на 4000 глядачів.
В першому столітті до нашої ери набатейський цар розширював місто і, очевидно, хотів зробити його більш цивілізованим. І це ще один доказ того, що Петра була не лише торговим центром, а й містом культури, де люди цінують мистецтво, музику і театр.
Так, але обов'язково візьміть якийсь хлібчик або щось таке тваринкам, тому що вони тут по правді голодні. От, тепер він супроводжує нас.
Петра була невимовно багатим містом, а єдине багатство в пустелі – це вода. Створивши резервуари води, набатейці мали її з надлишком і зухвало хизувалися цим. Вони будували басейни і чани на вершинах, щоб кожен караван обов'язково звернув до Петри побачити на власні очі місто, яке живе, святкує, кипить, торгує і зводить величні фасади посеред пустелі. Це був просто Лас-Вегас. Уявіть тільки, якими хорошими маркетологами виявився цей народ. Пройшовши вже частину шляху, далі на нас чекає 800 сходинок до небес. Це шлях до монастиря. Підійматись доводиться повз шатри з сувенірами, де можна знайти все від питної води до статуеток у вигляді верблюдів. Та ненадовго перевести подих у тіні, розглядаючи всі ці цікаві речі. Підніматись все складніше. Бедуїни і тут змогли адаптуватися і створити умови для заробітку, пропонуючи підйом на ослику, якщо ти надто втомився.
Ми піднялись майже на вершину і оглянулись. Це неймовірно, безмежний вид на Йорданські гори. Десь унизу залишається Петра, але тут на вершині час сповільнюється. Набатейці знали, як будувати не просто міста, вони створювали місця, які залишаються у серці назавжди. Нарешті, останній поворот, останній підйом, і перед нами відкривається монастир Ад-Дейр.
Ми це зробили.
Він величезний, його фасад навіть більший за Аль-Хазне, майже 50 метрів у висоту. Колись тут, ймовірно, проводили ритуали, можливо, навіть поклонялися богам. Монастир виглядає монументально і одночасно спокійно, ніби вирізаний для вічності. Але на відміну від гамірної скарбниці, тут панує тиша. Туристів менше, лише кілька людей сидять у затишному місці, де можна придбати напої та снеки, та набрати силу компанії котиків перед поверненням до міста.
Там ззаді мене гробниці, в яких ми були перед тим. А ось там в кінці це великий храм. І ось цей шлях, який ось тут є, він був весь в магазинчиках. Тут люди продавали, зупинялися, їли, пили. А я впевнена, що ось там в скалах вони і жили. Воно так і є, це все гробниці. Ми, до речі, не були на ось цій, але ось ці ми вже обійшли. Знаєте, ми зрозуміли, що тут важко показати масштаби, бо камера знімає дуже класно, але не видно, наскільки це масштабно. Тому дивіться в контрастах. Також тільки що говорила з Володією, де кращий вид, чи ось тут, чи ось ця Петра, чи монастир, де ми були в самому кінці і який шлях ми тільки що проклали туди. І знаєте, я думаю, що це точно монастир, і ця дорога того варта, хоча дуже виснажує сонце, дорога, каміння, але воно дійсно того варте побачити це на власні очі. Ми вже тут 3 дні, і скажу вам, що за 3 дні я майже не бачу жінок, дівчат, по суті, лише чоловіки і дуже дрібні діти, які просто собі граються.
Тому так, цікаво. І я помітила, що коли ми з Володією гуляємо на вулиці, чоловіки звертають лишню увагу, <laughs> що мені не дуже приємно. Тому ми, в принципі, у кафе чи у ресторанах не їмо, а замовляємо їжу з собою або на доставку. Я дуже рада, що ми обрали саме цей готель. Він знаходиться буквально за 7 хвилин пішки від туристичного центру самої Петри. Це, по суті, якщо це можна назвати центром. Готель обрали Петра Плаза Хотел. 4 зірки, хороші відгуки і дуже красивий інтер'єр. Я його, в принципі, і обрала за цей інтер'єр. Він дуже такий традиційний, дуже цікавий, і мені хотілося перебувати в чомусь такому інакшому, ніж у звичайних європейських готелях. Сьогодні на нас чекає ще одне дивовижне місце, тому ми одні з перших на сніданку у готелі і в дорогу. Від Петри до нашого наступного місця лише 1,5 години. Краєвиди швидко змінювалися на піщані, і ми вже у заповідній зоні Wadi Rum Village. Тут живуть бедуїни, як і в більшості вони є гідами пустелі. Ми познайомилися одним із них і...
Ну що, ми готові підкоряти пустелю. Їдемо.
Wadi Rum пустеля – це окремий світ, який об'єднав в своїх просторах життя перших набатейців, червоні піски Марсу, дюни Аракісу і пахощі, якими просочена пустеля. Наш шлях лежить по основних відомих місцях. Здалеку нічого, крім пустелі, не помітно, доріг немає. Але вже скоро на горизонті видніється перша зупинка – невеликий бедуїнський табір. Це місце, де завжди раді гостям. Нам подали чай з чебрецем, та я ще спробувала каву бедуїнів. І, мабуть, з таким видом вона смакувала мені по-особливому добре. Поруч розкладені сувеніри. Але найцікавіше тут – це не речі, а історія.
Тільки що наш гід розповів, що перша цивілізація, яка тут була, набатейці, вони залишили надписи на оцьому камені. Ось тут надписи цивілізації 2000 років тому.
Це голоси людей, які жили у пустелі задовго до них. Бедуїни кажуть, що це були набатейці, ті самі, що побудували Петру. Вони використовували ці символи як таємний код, мітки для подорожніх, які допомагали знаходити воду і безпечні шляхи.
Гід нас привіз на місце, ще одна точка. Тут знімали «Марсіанин» фільм. Круто. Правда, тут такі масштаби. Вау. Це не так просто. Я сіла.
Пустеля приваблює кінорежисерів своїм марсіанським видом, унікальним кольором піска, який грає на сонці від жовтого до червоно-мідного, а також велетенськими скелями. Тут знімали «Зоряні війни». І ще багато інших відомих вам стрічок, таких як «Індіана Джонс», а також Лоуренс Аравійський. Він про офіцера і археолога, який допомагав арабам під час Першої світової війни у повстанні проти Османської імперії.
Саме тут, у Wadi Rum, знімали фільм «Дюна», другу частину.
Я знайшла багато схожого з Аракісом. Його жителі, які теж жили і ховались у скелях, пахощі. Вони тут відчуваються у повітрі, це пустельні трави і аромати, які вітер доносить з бедуїнських таборів поблизу. І також пустеля, як і Аракіс, сповнена таємниць, загадок і глибокої історії минулого. І мимоволі задумаєшся, можливо, фантастика не така вже й далека від реальності.
Ну що ж, я думаю, що час поставити лайк цьому відео <laughs> і підписатися на канал.
Ми прощаємося з Петрою, але лише тому, щоб ще раз сюди обов'язково повернутися.
Змінили локацію і їдемо зараз до Мертвого моря. І поселимося там вже в готелі, щоб було нам зручно і ближче до Аману аеропорту, а вже на другий день їхати додому. І їдемо ми вже близько 1,5 години містечками, пустелями. Людей майже немає, <laughs> вони абсолютно нікуди не спішать. Машини незрозуміло по яких правилах їдуть. Дуже, дуже дивує нас це все.
Ми піднімаємося вверх до північної частини Йорданії по скелям серпантинами. Види залишаються вражаючими. А поки ви можете заглянути до мене в Інстаграм. Я зробила пост, де зібрала необхідні речі, які потрібно знати перед поїздкою до Йорданії. І одне із них – це будьте готові, що їхати доведеться багато, якщо ви захочете побачити всі найвідоміші місця. До речі, одне з них вже видніється на горизонті – це Мертве море. Та перше ми прибуваємо до нашого готелю, повністю закрита територія з декількома рівнями перевірок.
Ми змінили готелі, і цього разу ми у Grand East Hotel. Він зовсім зовсім відрізняється від Плаза, Петра Плаза. Він вже такий сучасний, тут багато спа. Він буквально на березі Мертвого моря. Зовсім зовсім інший вайб, але це і зовсім інша частина Йорданії. Ми вже дуже близько до столиці.
Коли ми шукали паркінг для того, щоб вийти на якийсь публічний пляж, ми його не знайшли. Добре, що у нас був заброньований номер, і ми зрозуміли, що більшість готелей, вони просто взяли всю цю територію майже від дороги аж до самого берегу, і як такого входу на громадський пляж ми не знайшли.
Так, багато готелей мають приватні пляжі, проте доступ до Мертвого моря не є повністю обмеженим. Та всі вони є платними, а найпопулярніші з них – це Аман Біч. Подивимося, яка я зараз буду кудрява після цих соляних ванн. Спускаємося в хол, в ресторан, візьмемо кави. Найсмачніша кава таки була у бедуїнів у пустелі, та ця вразила мене кремовою текстурою і солодковістю, повірте мені, як кавоману. Вечеря у ресторані сподобалась найбільше котикам. Напишіть в коментарях, скількох ми вже зустріли на нашому шляху.
Я даю, вже даю. Прошу дуже. Ваша вечеря. Я випросила їду персонал, <laughs> щоб взяти і погодувати кицьок. Насправді унікальне явище, і почну з того, що це не море, а озеро, тому що воно оточено зі всіх сторін землею і декількома країнами. З цього боку ми на Йорданії, а там вже Ізраїль і Палестина. І воно нікуди не витікає. Кілька струмочків і річок впадають в це Мертве море. І одна з них – це річка Йордан. Я думаю, ви чули, це річка, в якій хрестився Ісус Христос. Отже, Мертве море, воно тому і мертве, тому що жодних живих організмів немає у воді через концентрацію солі. Але воно дуже корисне для нашого організму, саме тим, що тут дуже багато натрій хлориду.
Ми також вирішили спробувати поплавати у солоній воді. І так, вона справді гірко солона. Проте вода тримає на поверхні, але будьте обережними, втонути можна у будь-якій водоймі.
Також Мертве море часто згадується у Біблії. І взагалі Йорданія – це дуже цікава країна, особливо біблійними спогадами. І зараз ми їдемо в одне місце, яке дуже-дуже важливе.
Ми прибули в дуже, дуже значиме місце у Біблії. Це гора Нево. На цій горі Ісус показав Мойсею землю обітовану. Вона якраз напроти Єрихону. Це саме стародавнє, саме перше місто, взагалі, яке існувало. Ідемо подивимося. Земля обітована – це територія, яку згідно з Біблією Бог обіцяв дати ізраїльському народу. І після 40 років мандрів з Мойсеєм пустелею народ увійшов у цю землю обітовану. Проте сам Мойсей не ступив на цю землю. Вважається, що саме тут він і помер. На вершині є храм, і там саме відбувалася служба. Усередині збереглися унікальні мозаїки, що зображають сцени полювання тварин і виноградні лози. Це одні із символів раннього християнства. Гора Нево є місцем паломництва, де віруючі і мандрівники знаходять натхнення, історію та тишу в обіймах священного ландшафту.
Якщо говорити про безпеку у Йорданії, з нашого досвіду ми бачили дуже багато поліції, навіть у таких місцях, як Петра, навіть не біля самих входів, а прямо між тих руїн. І я вам скажу, що не тільки поліція, а такі бронемашини. Не знаю, наскільки це хороший знак, але вони є. По Амані також дуже багато поліції. В принципі, тут безпечно, не відчувається загроза. Єдине, це просто така прискіплива увага від чоловіків. Тому моя порада дівчатам – одягатися скромніше і не гуляти самим.
А тим часом ми прибули до столиці.
Ще одна важлива інформація. Щоб поїхати у Йорданію, потрібна віза. Візу можна отримати вже по прибуттю, але ви також можете купити Jordan Pass. Він включає входи в будь-які музеї, в будь-які відомі публічні місця і також вхід у Петру. І зараз ми зайшли у цитадель, і також ми скористалися Jordan Pass і зайшли безкоштовно. Оці звуки – це молитва, яка зараз відбувається по всьому місті. Ми тут під час Рамадану.
Аман – це столиця Йорданії, і потрібно добре вивчити взагалі культуру і те, як тут потрібно одягатися. В Петрі люди могли бути одягнутими, як їм комфортно, тому що це більш туристичне місце, до цього звикли бедуїни і інші чоловіки, скажімо так. Але у Амані жінкам особливо потрібно бути обережною з таким, одягати закриті, так як я, закриті речі, штани і мати якусь хустку. Я її не взяла з собою, мати якусь хустку, яка може закривати шию або голову. За моєю спиною храм Геркулеса з залишками статуї, яка була зведена Геркулесі. Наскільки мені там було відомо, а вона була завишки 13,5 метрів. Йдемо подивитися на ті пальці. Гадайте, що? Правильно, це пальці Геркулеса. Отак приблизно виглядав цей храм. І біля нього був Геркулес. І, в принципі, так як ми і бачимо, що залишилися руїни цього храму. Ми обійшли таким швидким темпом цитадель. В принципі, є на що глянути. А ще, якщо ви хочете прям зануритися в життя йорданців, ви можете піти на місцеві ринки. Я також хотіла туди піти, але сьогодні п'ятниця, і вони зачинені. <laughs> Отак. Ну що ж, наша подорож добігла до кінця. Ми провели 5 незабутніх днів у Йорданії. Ми були в пустелі, в Петрі, у Амані. Ми побачили дуже багато цікавих місць. Зараз ми відправляємося у аеропорт Амані і їдемо додому. А ви залишайте ваші коментарі, лайки і підписуйтесь на мій канал.